Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другого послання до Солунян. Господь же вірний, і Він вас зміцнює і збереже від злого. Господь вірний. Господь ніколи не зраджує. Господь не відвертається. Господь не може відкинути людину. Тому що Бог – це є любов. І тільки та людина, яка не вміє любити, тільки та людина, яка не знає, що таке любов, не розуміє цієї любові. Людина, яка живе за принципом торгівлі. Я тобі щось даю, значить ти мені маєш щось дати. Якщо мені щось дають, значить з мене щось хочуть використати. Якщо людина живе в такому стані, то вона насправді не знає, що таке любов. Чому Бог є вірний, чому Бог зміцнює? Бо є сила любові. Бо є ця любов. Бо Бог є цією любов'ю. Бог є тим, хто вміє заради когось жити. Бог є тим, хто служить іншому. І от для того, щоб зрозуміти, що Бог є з тобою, що Бог зміцнює, значить, треба навчитися любити. Треба хотіти любити. Бо тільки любов дає силу. Тільки коли ти вмієш любити, коли ти вмієш жити заради когось, тільки тоді людина стає сильною. Тільки тоді людина може здолати будь-які труднощі. І тільки тоді людина вміє і знає, хто такий Бог. Ця війна є з причини того, що людина не вміє любити. Того, що одна людина не знає, що таке любити. Через те, що одна людина не вміє жити заради когось. Через те, що одна людина не вміє жити так, щоб служити комусь, підтримувати когось.
Вона не знає любові. І, відповідно, вона не знає, хто такий Бог. Чи вона є сильною? Ні, така людина не є сильною. Та, вона може мати якусь там владу, може мати багато грошей. Але чи людина внутрішньо сильна? Ні. Вона може бути хамом, вона може бути, знаєте, фізично сильною, грубіяном, володіти якимись там психологічними техніками приниження гідності іншої людини. Але чи вона є справді ось тут сильною? Ніколи. Тому що такі люди бояться. Бояться, що в них заберуть оцю владу. Бояться, що в них заберуть все те, чим вони володіють. Вони бояться, що вони будуть слабкими. Але все це опис є людини, яка не вміє любити. Тож сьогоднішній ось цей стих, який ми з вами чули, він стосується саме тих людей, які люблять. Тих людей, які вміють служити своєму ближньому. Тих людей, які вміють жертвувати себе заради когось. Тої людини, яка вміє прощати. Бо коли ти вмієш любити, коли ти любиш, коли ти живеш заради когось, то ти і знаєш, хто такий Господь. І тоді Господь Бог тебе наповнює оцією силою, силою для життя, силою, яка дає можливість подолати всі труднощі. Ми маємо вчитися цієї любові. Ми маємо вчитися жити любов'ю. І от коли ми будемо любити, ми будемо сильні і незламні. Тож, знаєте, може так прозвучить банально, але я закликаю всіх до цієї любові. Любові до ближнього. Любові, в якій я не боюся визнати свої помилки. В любові, в якій я готовий служити своєму ближньому і при цьому не вимагати нічого взамін. В любові, в якій я прощаю своєму ближньому. В любові, в якій я радію цьому життю і хочу ділитися цією радістю з іншими. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і нешкодженими всіх наших полонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і ніколи ні з ким не воювали. І просимо Тебе, Господи, вразуми їх, щоб вони не підірвали Запорізьку атомну станцію. Просимо Тебе, Господи, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день ми розпочинаємо о 8 годині Божественної літургії, і це є початок нашої денної молитовної варти. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!